Я така голодна. Хочу їсти. Нагодуйте мене. Хто так голосно плаче? Я бабуся, приємно познайомитись. Це ж моя онучка. Вже лечу до тебе, Люба. Ви тільки подивіться, я приготувала найбільший бургер у світі. Ого, хто ж там так голосно плаче? Я шеф, і голодний плач пізнаю з тисячі. Вже біжу. Яка ж крута у мене гора з коли. Що за шум? Я Ен, старша сестра Еллі. Треба скоріше допомогти моїй молодшій сестричці. Вже біжу. Я рада, що всі тут. Я зголодніла, тому розпочинаємо кулінарний челендж. Що для тебе приготувати, малеча Елі? Я хочу картоплю фрі. Приготуйте, будь ласка. Від усіх чекаю найсмачнішу картоплю у світі. Безсумнівно, сама смачна буде в мене. І так, беремо олію. Ой, дякую. Мені саме вона і потрібна. В першу чергу наливаємо олію на пательню. Ой, що таке, Ен? Тобі також потрібно? Ну, звичайно, бери, Люба. Ага, дякую. Виливаємо олію і не шкодуємо. Так, думаю, що стільки вистачить. Воно саме закінчилось. Тепер вмикаємо плиту на максимум і висипаємо заморожену картоплю фрі в гарячу олію. О, так, потрясно. Ай, олія стріляє. Який жах, Ен. Іди сюди, іди. Треба трохи зачекати. О, картопля. Головне гарно прицілитись. Так, вийшло. Можна повертатися назад. Продовжуємо готування. Так, де ж вона? А, ось. Потрібно почистити картоплю. Ідеально. А зараз нарізаємо її на брусочки. Чудово. Ого, шеф, яка ви швидка. Це все мій професіональний досвід. На жаль, небагато хто так вміє. Мені навіть напружуватись не треба, щоб ідеально нарізати картоплю фрі. Картопля порізана, можна відправляти її смажитись. Висипаємо в олію, вмикаємо плиту і засікаємо час. Так, я ось вже засікаю. Думаю, що за п'ять хвилин можна витягувати. Мій годинник більше, і він каже, що витягувати можна прямо зараз. І справді, можна вже діставати. О, яка золотиста скоринка. Дивовижно. Перекладаємо її в сіточку, а потім наливаємо трохи кетчупу. Дивіться, як апетитно вийшло. Малятко Елі буде в захваті. Краще подивіться, як подають картоплю фрі професіонали. Беремо бекон, загортаємо в нього картоплю і прикрашаємо все гілочками розмарину. І, звісно, не забуваємо про ягідний соус. Він чудово підходить до бекону.
Моя страва готова, можна подавати. Ой, як хочеться. Ауч! Бабуся ділитись не хоче. Подивимось, чи можна перекусити. О, мармеладки, клас. Ну і що мені приготувати? О, звісно. Ці мармеладні бананчики дуже нагадують картоплю. Їх та я й подам. Треба тільки викласти на тарілку і додати соус. Замість кетчупу чудово підійде полуничний сироп. Ммм, який він смачний. Наливаємо трохи сиропу в соусницю і готово. Елі, скуштуй. Я, напевно, почну ось цієї. Вау, смачно! Мені подобається. Клас, бабуся, ти найкраща. А що у нас тут? Картопля в беконі? Вперше таке бачу. І соус цікавий. Ой, тільки це зовсім не смачно. Мені не сподобалось.
Oh, man!
А тепер спробуємо ось цю страву. Ой, так це ж мармеладні бананчики. А ще й сиропом. Крутяк, перемагає сестричка. Так, я перемогла, бо солодощі рулять. Ей, усі увага на мене. Я намалювала новий малюнок. Хочу вафлі. Вам же не складе труднощів приготувати їх для мене. Чудово, я чекаю. Для початку приготуємо тісто, розбиваємо яйце. Так, так це ж просто. Ось і одне яйце в мисці. Ой, але тільки ще й шкаралупа. Але я вважаю, що це не страшно. Що далі, бабуся? Далі нам знадобиться цукор. Насипаємо, але не багато. Головне не переборщити. От стільки вистачить. Дай, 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 дай. От стільки? Ха, краще побільше. Так, Елі це точно сподобається. А зараз все перемішуємо вінчиком. Крутяк, що там далі? О, точно, борошно. Тільки трішки. Ну, звісно, бабуся, я зовсім крапельку. От і все. Ой, розсипалось. Але борошном тісто не зіпсуєш. Бабуся, не хвилюйся, у мене все під контролем. Шеф, подай, будь ласка, молока. От, дякую. Тепер наливаємо трохи молока. Стільки вистачить. Ен, постривай, треба обережно. Давай я сама налью, щоб ти не переборщила, як з борошном. От стільки. Окей, бабуся, зараз замішаємо. Ого, класне тісто вийшло. Тепер треба все перелити у баночки. У мене є такі тюбики. З їхньою допомогою буде дуже зручно наливати тісто. Переливаємо. А потім в кожен тюбик я додам по одній крапельці барвника. У мене вийде кольорове райдужне тісто. Це буде так гарно, я впевнена. Тепер залишилось все як слід перемішати.
Готово. Можна заливати в нашу вафельницю. Середину наліємо фіолетового тіста, потім зеленого, жовтого і нарешті рожевого. Закриваємо вафельницю і чекаємо, коли все буде готове. Моє тісто теж готове. Консистенція ідеальна. Тепер наливаємо трохи вафельницю, закриваємо і чекаємо. Шеф, а ви ще нічого не зробили? Увага, новачки! Зараз я покажу, як готувати ідеальні вафлі всього за дві хвилини. Спочатку беремо кабачок і натираємо його на тирці. От стільки вистачить. Розбиваємо одне яйце, додаємо ложку борошна і гарненько все взбиваємо за допомогою занурювального блендера. Вуаля! У мене вийшло приголомшливе кабачкове тісто. А зараз заливаємо вафельницю та чекаємо. Ого, минуло менше хвилини. Мій новий рекорд. Що скажете, новачки? Круто! Ой, а мої вафлі вже й приготувались. Дивовижно. Викладаємо вафлі стопочкою, одну на іншу. Зверху покладемо шматочок масла і польємо кленовим сиропом. Ой, ну як смачно виглядає. Сама б з'їла. Але це для моєї любої онуки. О, краса! А що за дивний запах? Ой, вафлі, ледь не забула. Як гарно вийшло. Перекладаємо на тарілку. Ще додамо взбитих вершків і польємо шоколадним сиропом. У мене вийшло райдужне дерево. Супер же, так? На мій погляд, виглядає несмачно. Краще подивіться на мої вафлі. Ось це я розумію смачно, вишукано, неймовірно. Викладаємо на тарілку і додаємо трохи овочів, яскравих перців, салатів та помідорів чері. Все нарізаємо і викладаємо на вафлю. Бабуся схвалює. Це дуже корисно. Тепер скручуємо та прикрашаємо солодкими ягодами. Можна подавати. Елі, ти будеш в захваті. Вау, усі вафлі такі апетитні, але хочу почати ось із цих. Райдужні, прикольно. Ммм, і смачно. Чудово, ще є сливки та шоколадний сироп. Ой, а це що? Яєчна шкаралупа? Яка гидота? Ен, як це туди потрапило? Все, я передумала, мені не подобається. А зараз я скуштую ось ці апетитні вафлі з кленовим сиропом. Ммм, смакота.
Отак, клас! Бабуся, ставлю тобі лайк. Ой, онучка, як приємно.
Thanks.
Залишилось спробувати останню страву. Вау, полуничка, її я обожнюю. Цікаво, яка вона сама на смак. Овочі? Ну, добре, скуштуємо. Ой, ні, дуже багато овочів. Мені не подобається. Зовсім не смачно. І так перемога дістається бабусі. Ви це чули? Я переможець. Так. Ану, припини гратись. Каструля не для цього. Малюнок готовий. На цей раз я хочу роли. Приготуйте мені найсмачніші в світі. Чекаю від вас найкреативніших рішень. Вже приступаю. Спочатку треба зварити рис. До речі, я раз десять була в Японії і навчалась у кращих японських шеф-кухарів. Я знаю, як ідеально зварити рис. Шеф, подайте і мені. Дякую. До речі, щоб зварити рис, багато розуму не треба. Засипаємо у воду. Щоб приготувати роли, потрібно використовувати ось ці смердючі водорослі. Ну ні, в мене є краща ідея. Я приготую роли з найулюбленіших солодощів Елі. Ось це буде щось. Спочатку візьмемо ось ці найсмачніші мармеладні стрічки і видавимо на всю довжину взбитих вершків. А потім викладаємо мармеладних ведмедиків. А тепер найсмачніше – мармеладні очі. Вони такі класні та смачні. Кладемо і загортаємо. Отак, ось це я розумію роли. Замість соєвого соуса підійде шоколадний сироп. Ммм, яка смакота! Без сліз не глянеш. Ну що ж, мій рис уже зварився, настав час крутити роли. Беремо листочок норі. Бабуся, ви надумали красти мої водорості? Гаразд, беріть. Кладемо норі на спеціальний килимок для ролів. А далі беремо лопаткою трохи звареного рису. Виглядає просто. І що далі? Ой, формуємо з рису кульку, кладемо все на норі і рівномірно розподіляємо його по периметру. Ідеально, можна перевертати. Бабуся, у вас виходить? А що? Так, так, все виходить. Вивалюємо рис на цю саму, як його норі, а тепер розмазуємо. Ось так, так. Молодець, бабуся, клас. Чудово. Перевертаємо. Ой, мої перші роли. А що далі? Далі беремо авокадо. У ньому дуже багато корисних жирів, а наші малечі Елі не завадять вітаміни. Очищаємо авокадо від кісточки та шкірки і нарізаємо на тонкі слайси.
Кладемо на норі, а також додаємо трохи творожного сиру. Чудово! А тепер за допомогою нашого спеціального килимка потрібно все обережно скрутити. Ось ми й скрутили роли. Бабуся, як ваші успіхи? Мої? Зараз, зараз. Я теж вже викладаю та скручую. Треба було ще щось додати. А, творожний сир. Ось його я шкодувати не буду. На мій погляд, краще більше, ніж менше, щоб не було сухо. Ну а зараз час прийматись за рибу. Викладаємо на дошку і нарізаємо на невеликі шматочки сиру слабосолену рибу. Шматочки мають бути тоненькі і, звичайно, гарні. Ей, бабуся, повторюй же. Зараз, зараз. Просто шеф усе так чарівно готує. Неможливо очей відірвати. І так, скручуємо рол. Ой, щось виходить. Не може бути. Сама не знаю, що готую, але щось навіть виходить. Здорово, бабусь, для першого разу. Ну а зараз настав час нарізати наш рол на невеликі шматочки. Ви тільки подивіться, як смачно це виглядає. Можна викладати на тарілку. Звичайно, роли потрібно подавати з соєвим соусом, васабі та імбиром. Мій кулінарний шедевр готовий. Зрозуміла, кладемо зверху рибу, а потім все нарізаю. Ну ось, у мене також виходить рол. Так, не такий, як у шефа. Але як вам? Бабуся, пробачте, але це найжахливіші роли, які я тільки бачила. Взагалі-то я намагалась. О, я дещо вигадала. Я зроблю роли за власним рецептом. Для початку мені потрібно нарізати огірок. Ідеально. Тепер очищаємо огірок від серцевини. Ось, залишилось лише покласти начинку. Я покладу рис. Ну ось, як на мене, дуже оригінально. Елі, скоріше скуштуй. Вау, ваші роли такі прикольні. Хочу скоріше спробувати ось оці. Мармеладне око – це кумедно. І, до речі, я раніше ніколи не куштувала солодкі роли, але виглядає дуже смачно. Ммм, дуже смачно, просто пальчики оближеш. Сестричка, ти супер. А зараз я скуштую ось ці роли. Вони схожі на ті, що я намалювала. Ммм, шеф, ось це так. Дуже круто. Справжня смакота. А це у нас що? Виглядає дивно. Огірок? Бабуся, огірок з рисом – це зовсім не те. Мені більше за все сподобались ось ці роли. Однозначна перемога. Дякую, мені приємно, але інакше бути не могло.